Обережно поводитися з вогнем закликали зі сцени своїх однолітків, відпочиваючи у дитячому оздоровчому закладі «Зміна» Південної залізниці. У кого з них це вийшло найкраще, визначало журі. Втім, без подарунків не зосталась жодна команда-учасниця фестивалю, який нещодавно пройшов у таборі.
День юного пожежника на цьому тижні влаштували для дітей вожаті та вихователі табору «Зміна». Вони вирішили перевірити, наскільки добре діти знають правила пожежної безпеки, і запросили для оцінювання інспектора Держтехногенбезпеки. Після привітання і знайомства команди, які представляли табірні загони, взялися всіх агітувати на боротьбу з вогнем словесно чи під музичний супровід.
Ну, мне вообще-то все нравятся, все молодцы. Но больше всех третий отряд, потому что это мой отряд.
Команди також відповідали на запитання один одного. Виявляється, не всі знають, які існують вогнегасники, скільки води вміщує пожежна машина і за скільки секунд пожежник повинен бути готовим виїхати на боротьбу з вогнем. Проте діти, напевне, знають інше.
Да, осторожно, со спичками не играться, газ не включать.
Теперь всегда буду знать, что нужно делать, если эм, воспламени- воспламенилось пламя. И помните всегда, э, если случился пожар, звоните в сто один.
Конкурс завершено, підсумки підведено, учасників нагороджено.
Было очень интересно, мы безумно волновались, э, мы очень долго готовились, э, думали всем отрядам девиз, э, название. Э, Да, конечно, было трудно противостоять э, другим командам, но мы выиграли.
Так як вони, видно, що старші, більше є в них е, сміливості виступати, більше е, спрацьовує в них смекалка, більше, більше відповіді можуть бути неправильно, але вони е, більш реагують з- миттєво.
Головну мету цього конкурсу організатори вбачають у тому, щоб навчити дітей діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Подивившись на їхній виступ, дорослі не сумніваються, їхні надії справдилися.